Всім привіт! В ефірі дев'ятий випуск ТехноWiki. Говоримо про SpaceX. Поїхали! За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?" Останнім часом компанія Ілона Маска приковує чимало уваги до себе та своїх сміливих експериментів, один з яких 8 квітня нарешті закінчився успіхом. Я ж сподіваюсь, всі вже чули про успішну посадку першого ступеня ракети Falcon 9. Але що це означає? Чому так багато галасу навколо? І чи справді ця подія є така визначна та значуща? Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. А поговорити є про що, тож мощуйтесь зручніше. Почну з історії. Зовсім трішки. Ну, чесно. Ілон Маск, за його ж словами, у студентські роки поставив собі за мету зробити якомога більший вклад у розвиток інтернет-технологій, відновлюваних джерел енергії та переселення людства на інші планети. І ось після ряду невдач з Tesla, Falcon 1 та інших менш глобальних, але не менш болючих провалів, нарешті Ілон Маск стає чи не найвизначнішою людиною сьогодення. Багато хто ставить його на один щабель зі Стівом Джобсом, Сергієм Бріном та Білом Гейтсом. І скажу я вам, не безпідставно. Але чому, запитаєте ви? Чувак просто заробляє купу грошей, нам то що з того? Втім, не все так просто. Я поясню. Річ у тім, що як Tesla, так і SpaceX десятки років були збитковими організаціями, які, попри, здавалось би, значні успіхи та проривні технології, пережили ну дуже багато невдач. Згадайте тільки Tesla Roadster, трансмісія якого через прорахунок інженерів виявилася неефективною, а цінник склав 97 тисяч баксів, що мало не вдвічі більше, ніж планувалось. Через це вихід автомобіля було відкладено майже на рік, що в свою чергу призвело до необхідності значного скорочення штату, закриття офісів і тому подібного. Така ж ситуація зі SpaceX. Амбіційний проект, який почався з великої мрії про колонізацію інших планет, почав своє існування з ряду невдач. На самому початку Ілон Маск не розрахував ні сил, ні часу, адже він думав, що на будівництво та запуск ракети йому потрібно буде не більше 15 місяців, але процес розтягнувся на 4 роки. Але ось нарешті 2006 рік, ракета Falcon 1, названа так на честь тисячолітнього сокола зоряних воїн, готова до підкорення космосу. Це успіх! Але ні. Перший запуск у березні обернувся катастрофою. Ракета загорілась і впала, ледь відірвавшись від землі. Ілон Маск не здався і продовжив розробку. Друга ракета згоріла в атмосфері через помилки у розрахунках подачі палива. Впав і третій Falcon 1. Перший ступінь ракети відокремився, але на мізерних залишках палива рвонув догори, наздогнавши решту апарату, зіштовхнувши його з курсу і завдавши серйозних пошкоджень. Після таких невдач Ілон Маск всерйоз мав намір відмовитись від підкорення космосу. Четвертий запуск повинен був стати вирішальним для SpaceX, і, на щастя, він виявився успішним.
28 вересня 2008 року ракета Falcon 1 не тільки успішно стартувала, але й вивела на орбіту 150 кг вантажу, принісши компанії першу славу. І тільки у 2009 році наступний Falcon 1 вивів на орбіту малазійський супутник, що дало SpaceX міжнародне визнання. Сьогодні Falcon 1 вже не літає. Йому на заміну прийшла більш нова ракета Falcon 9, яку з 2010 до 2013 року SpaceX запускали 5 разів. І всі запуски були успішними. Ще одна розробка компанії – човник Dragon. Він здатний виводити на орбіту як вантажі, так і людей. Човник запускається за допомогою ракети Falcon 9. І на сьогоднішній день це єдиний у світі багаторазовий космічний корабель, оскільки США раніше відмовились від використання шатлів. У травні минулого року SpaceX успішно випробували човник Dragon V2. Ймовірно, саме він у найближчому майбутньому буде займатися перевезенням пасажирів. Що ж, от ми плавно і підійшли до сьогодення та майбутнього. Повторюсь, 8 квітня перша ступінь ракети Falcon 9 успішно приземлилась на плавучу баржу на мисі Канаверал, куди за кілька місяців до того вже намагались посадити все ту ж Falcon 9. Спроба закінчилась вибухом, як і попередні 4. Втім, тепер Ілон Маск може сміливо дивитись сьогодні у завтрашній день, а там нам видніється саме багаторазове використання ракет та значне зниження вартості польотів у космос. До сьогоднішнього дня для польоту у космос щоразу будувалась окрема ракета. Це як викидати літак після приземлення. Уявляєте вартість таких польотів? Втім, тепер саме завдяки SpaceX та впертості Ілона Маска ми, ймовірно, отримаємо можливість порівняно дешевих та частих подорожей до галактик. В даний момент відбувається перевірка та тестування ракети, що успішно повернулась. І тільки після цього буде відомо, як часто компанія зможе використовувати Falcon 9 для таких от місій. Втім, за попередніми прогнозами було озвучено від 10 до 20 повторних використань. І за словами все того ж Маска, наступний політ дев'ятки відбудеться вже в червні цього року. Також було обіцяно, що в подальшому період відновлення ракетоносія буде в рази зменшено, а його надійність, відповідно, підвищена. А тепер головне питання: що це дає людству у перспективі? Як говорив астронавт НАСА Джон Грансфельд, однопланетні види не виживають. Так, у віддаленій, дуже віддаленій перспективі у людства, сконцентрованого на одному єдиному камінчику у всесвіті, немає жодних шансів на виживання. Хоча б тому, що саме сонце поглине цей камінчик, перш ніж згаснути. І поки десятки компаній витрачають мільярди доларів на чергові смартфони, планшети, додатки, палиці для селфі, SpaceX займаються саме тим, що справді важливо. Ілон Маск прекрасно усвідомлює всю хиткість нашого становища на Землі, і одного разу його мрія про космічні подорожі дозволить колонізувати віддалені світи, а значить, збільшить шанси на виживання людської цивілізації. А що ви думаєте про SpaceX, Falcon 9 та такий значний крок у розвитку космічної галузі? Поділіться з нами у коментарях. Також не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Надовго не прощаємось. До зустрічі!
Але ось нарешті 2006 рік ракета Falcon 1, названа так на честь космічного корабля Millennium Falcon з «Зоряних воєн», готова до підкорення оспіху. Це космос. <laughs> Четвертий запуск повинен був стати вирішальним для SpaceX. <coughs> І, на щастя, він виявився успішним. Так, у віддаленій, дуже віддаленій перспективі, у людства, сконцентрованого на одному єдиному камінчику у всесвіті, немає жодних... Чайка. <laughs> Шансів на виживання.